Привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Цікаво, чи після цієї ночі в НАТО та Європейському Союзі будуть всі також глибоко стурбовані. Чому я про це говорю, напевно, багато хто з вас здогадався. Росія, російські дрони позалітали на територію Польщі, і Польща їх збивала як могла. До речі, підпишись на цей канал, щоб знати більше, постав вподобайку, зроби репост, залиш свій коментар. Про це вже говорять не те, що ЗМІ, про це вже говорить військове командування Польщі на X соціальній мережі. Підкріплюю скрін. І тепер думайте, чи Росія хоче зупинитися тільки на Україні, чи вона хоче тільки частинку України? Та ні. Вона хоче і далі просуватися, вона хоче далі провокувати і Польщу в тому числі. Тільки вчора говорили за те, що Польща закриє кордон з Білорусією повністю через ці навчання, які зараз відбуваються на території Білорусі з Росією. Так вже сьогодні в ніч позалітали дрони, позакривала Польща аеропорти, попередила своїх громадян про небезпеку, підняла авіацію, збивала ці дрони. Я ще не знаю, чи там були якісь попадання чи ні, чи, можливо, всіх збили, але це було перший раз. Такого ще не було. Тобто Польща піднімала літаки, але вона ніколи нічого не збивала. Чи це було на території України, чи десь там щось попадало на територію Польщі, падало нечайно. То цього разу і закриті аеропорта, і людей попередили про небезпеку, і збивали дрони на території Польщі. Де НАТО? Де ця п'ята поправка? Де той захист? Глибоко стурбовані, напевно. Я так думаю. Чекайте далі. Все нормально. Дуже багато хто мені пише, що я говорю так, щоб втягнути Польщу чи інші країни в війну. Та не говорю, не хочу, щоб ніхто воював. Я не хочу, щоб Україна воювала, я не хочу, щоб ніхто загинув, і не хочу, щоб Польща воювала. Але Росія цього хоче. Я думаю, що всі це бачать. Ніяких переговорів мирних Росія не хоче. Вона хоче загарбати максимально кількість земель, і не тільки українських. Виявляється. І це докази явні. Для чого ці навчання зараз відбуваються? Для того, щоб перевірити, що там і як там з НАТО, що там з Польщею, Литвою, Естонією. І там буде ще далі прилітати. От повірте мені, це був такий пробний захід. Дрони, які позалітали на територію Польщі. Що вони заблудилися? Та тими дронами хтось керує на території там Білорусі чи Росії. Чи ви думаєте, що вони збилися з курсу і там кілька дронів залетіло? Коли там десь один якийсь підбили, і він нечайно кілька метрів перетнув кордон, впав. Та. А коли вони позалітали і кружляли по території Польщі, що треба було літаки піднімати і забезпечувати безпеку повітряного простору в Польщі, ну то, вибачте мене, посуньтеся. Це було спеціально зроблено. Добре, що ніякі ракети не позалітали. Оце би вже була халепа. Але це була ознака того, що Росія не буде зупинятися. Це якраз звернення до тих всіх, хто зараз думає, що Росія на НАТО, на країну НАТО, на Польщу не буде нападати. А сьогодні вночі це було що? Це не був напад Росії на Польщу, на країну НАТО, на члена Альянсу.
Яким чином цей дрон залетів? Ніколи не залітали, десь там колись щось там перетнуло нечайно, а тут залетіло. Ну, тепер чекаємо десь якихось зелених чоловічків, які загубляться на території Польщі, а потім будемо чекати, що Росія з боку Білорусі може зайде, може ще з якоїсь території. Теж таке може бути. І подивимося, яка буде реакція світу, яка буде реакція НАТО на це все. Я не знаю, яка буде зараз реакція, тому що це було вночі. Я думаю, зараз в день точно буде якась реакція всіх політиків, членів НАТО. Там зараз Трамп буде дзвонити, Кароль Навроцький до Трампа, Трамп до Путіна, і хто там ще тільки куди не буде дзвонити. І будуть вирішувати, будуть якісь перемовини ще, будуть ще щось там. Але Росія це робить спеціально, прямо направлено для того, щоб чули про неї, не забували і знали, що вона є, і вона типа сильна. Вона може зробити так, що в Польщу щось залетить. І не тільки в Польщу. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви підписалися на канал, втиснули вподобайку та зробили репост. Залишайте свої коментарі, що ви думаєте про ось цю ситуацію. Буде цікаво почитати. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.